Всім привіт! З вами Максим і ви на каналі Максим Риболов. У сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про такий, можна сказати, топовий спінінг від торгової марки Azura, а саме Sawada Light Rod другої генерації, моделька 76 Light S. Тобто Lightик 76 з тестом 1,10 грамів заявлений, з солідною вклейкою, дуже жорсткою, можна сказати, hard solid, тобто вклейка по типу тубуляра. Ось, поговоримо про цю паличку, поговоримо про те, які вона справила на мене враження, чи можу я її рекомендувати. Порівняю вам її з моделлю дешевшою від Azura, з моделями дорожчими від інших брендів топові палички, а також порівняю з паличкою, яка її замінила, це японська паличка Tict SRAM. Отож, поїхали. Почнемо з того, що попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар у підтримку каналу. І також я відкрив свій магазин риболовних снастей Уловка, який знаходиться у Телеграмі та Інстаграмі сторінках. Тому, будь ласка, переходьте, якщо ви хочете купувати дуже цікаві та унікальні снасті з Японії за дуже вигідними найнижчими цінами в Україні. Всі посилання є під відео у описі і т.д. і т.п. Отож, поїхали. Почнемо з того, що тут лежить SRAM, який замінив мені якраз таки цю Саваду. Це не випадково, тому що що SRAM, що Sawada дуже схожі. Я вважаю, що саме Sawada, саме Azura скопіювала якраз таки Тіктів. Модель SRAM, я вважаю, більше за все сходиться, тобто порівнюється з Савадою. Тобто і по ручці, і по дизайну, і по характеристикам, по строю, по вазі вони дуже схожі. Отож, це порівняння буде, цей відгук буде дуже, я вважаю, корисний та правильний, справедливий. Отож, з приводу Azura Sawada Light Rod, вона в мене вже продана із деяких причин, а саме, вона у мене була з деяким браком, і вона в мене не вразила взагалі. Тобто вона мені не дала тих відчуттів, які я від неї очікував, отак от правильно сказати. Тобто, давайте так, деяку передісторію. Дивіться, як я дійшов до Азури Савади, палички. До речі, з приводу її характеристик, коротко і ясно. Довжина 76, це 2,30 метра, вага 69 грамів, тобто 70 грамів, карбончики там різні, якісь там 40 тонн і т.д. і т.п. Це не важливо. По факту карбони від наших, які вони заявляють, це зовсім фігова історія, тому що, ну, це неправдива інформація, тому що той же самий Tict SRAM, тут, можливо, карбон стоїть там і 30-40 тонн, але по чуйкості, по дзвінкості він набагато краще за всі наші палки, які там написані, у них там 10 тисяч карбонів якихось. Тобто, маю на увазі, що інформація, яка заявлена у Азури, Фаворита і інших наших брендів, дуже не схожа.
Тобто, ну, на рівень нашим топовим паличкам від Японії. Отож, я прийшов до Савади випадковим чином, я її хотів, але не так сильно хотів, як Crazy Fish Arion. І ми про нього ще поговоримо. І я наразі теж вважаю, така думка, що Crazy Fish Arion, і не тільки я вважаю, що Arion — це реально топова палка по ціні якості на ринку України, це найкращий вибір для тих, хто хоче паличку відносно недорогу. За 5 з копійками тисяч гривень на офіційному сайті вона зараз продається нова, дуже багато моделек. Це не реклама, це не антиреклама, це просто інформація. Зайшов на сайт Crazy Fish, просто подивитися. І реально зараз Аріони і інші снасті там по знижкам, тому хто хоче собі, це так, клікбейт, <laughs> хто хоче собі паличку круту, легку, дуже цікаву, за невеликі гроші, тобто майже топову в плані чуйки, характеристик, то Arion з офіційного сайту, з гарантією, це цікавий варіант. Дуже раджу. І наперед скажу, він цікавіше за Black Swan, цікавіше за X-Game, цікавіше за Sawada, на яку ми зараз робимо огляд і відео, так скажімо, після риболовель мій досвід. Отож, з приводу Савади, ніби по характеристикам все цікаво, по дизайну ви зараз бачите фото перед екраном, ніби все цікаво, ручка така дуже цікава. Ось дивіться, можемо порівняти якраз таки, ви зараз бачите фотку ручки Савади і зараз бачите фотку ручки Тікта. <laughs> Що я вам можу сказати? Що ручки однакові, тобто це Fuji, IPS, мені дуже подобається, тобто в руці лежить дуже гарно. І це Fuji IPS, я вважаю, найкращий катушкотримач для ультралайтових, лайтових паличок. Єдине, що в Саваді ось тут подалі, тут евова, а в Саваді пластикова під карбон зроблена рукояточка. Те ж саме back grip, майже такий ж самий, як в Саваді, тобто кільця такі ж самі, як і в Саваді, як в Аріонах, тобто це однолапі, гарні топові, ну, можна сказати, топові титанові кільця від Fuji. Єдине, що вставки тут SiC S, а не Torzite. Ось, але я хотів би сказати не про це. Хотів сказати про те, що хоч вони дуже рівні по характеристикам, що Тікт, що Савада, тобто і вага, і стрій, що там, що там екстра швидкий, дизайн схожий, ручки однакові, але по факту палки зовсім іншого рівня. Отож, я прийшов до Савади випадковим чином, і коли я її купував, я думав, що купую щось по типу Аріона, по типу топової палки. Тому що по факту у Азури зараз є дві топові палки. Це Azura Sawada і це Azura X-Game. Все. Я коли купував палку, мені Продавець сказав, що по факту Sawada буде цікава і не гірша за X-Game. По факту я зараз розумію, що мене трошечки обманули, м'яко кажучи, тому що X-Game краще по всім характеристикам, по чуйці, по закиду, по універсальності, по строю. Тому хто вибирає паличку між X-Game і Савадою, однозначно раджу X-Game під будь-які варіанти, під будь-яку ловлю. Ось, але ще більше раджу вам Crazy Fish Arion, тому що по знижкам зараз за 5 з копійками тисяч гривень нову палку з офіційного сайту, це приємна ціна, це реально круто. І якби у мене не було срама, я б реально розглядав би Аріона, тому що це цікава паличка. Це цікава паличка, я вважаю, найкраща з співвідношенням ціна-якість на нашому ринку. Отож, я ловив на Safina X 80L, це лайтик до 12 грам, дуже цікава, файна палка. Єдине, що вона мені не подобалась за ручкою, ручка була не така, як тут, дуже гарна IPS, зручна, а там була пластикова незручна ручка, яка дуже сильно натирала і не подобалась мені. І також був нюансик, що Safina X була дуже важка, дуже важка, тобто реально вона важила дуже багато грам, і навіть сучасні спінінги були вже набагато цікавіші. Отож, я вирішив Safina X продати, щоб купити паличку якраз таки Саваду, яка я вважав її вищим рівнем, вважав, що вона буде мати кращу чуйку, ну і по характеристикам вона легка і має бути реально крутою, цікавою і файною новинкою для мене, тобто інший рівень, тобто на рівень вище, але по факту не зовсім так вийшло. Отож, забрав я паличку з пошти, нової пошти, вона мені приїхала. Що можу одразу сказати? Єдине, що, ну, чехол дуже гарний, цікавий, неопреновий, червоний, але мені одразу не сподобався, тому що ось такий чехол у Тікта гарний, він, як ви можете побачити, він, ось бачите, він з ліпучкою. У Савади він був на застіжці, на застібці, я вважаю, це гірше, тому що є нюанси. І він ще мінус був неопреновий, тому що неопреновий чехол, він все рівно не захистить вашу паличку, ваш спінінг, але по факту неопреновий чехол займає дуже багато місця. А цей чехольчик, який у TikTok, у Графіті Лідера, у інших японських гарних паличок, він тонкий, якісний, водонепроникний, тобто гарний чехол, який дуже мало місця займає, при тому нормально виглядає і нормально носиться дуже довго і якісно. Отож, по чохлу мені він не сподобався, і ще був нюанс, що чохол дуже був малий за розміром, тобто ідеально підогнаний, і все ж таки паличку в нього було дуже важко засовувати. Це такий мінус по чохлу.
З приводу самої палички, це найцікавіше. Паличка мені сподобалась на перший взгляд дизайном. Дизайн реально файний, мінімалістичний. Не такий мінімалістичний, як у TikTok, як у графіті лідерів, тобто як у японських паличок. Але дуже схожий дизайн, я вам скажу. Скопіювали, напевно. Але дизайн окей, мінімалістичний, мені сподобався. Катушка-тримач мені дуже сподобався. IPS дуже люблю для ловлі маленькими вагами. Карбони, там, вага, це все прикольно. Роблю я перший закид, і що ви думаєте, я нічого не відчуваю. Тобто по чуйці я одразу зрозумів, що це печально. <laughs> Тому що я ловив на Safina X. Ця паличка зроблена з карбону 40 тонн, Тарей, тобто, але вона важка, фурнітура в неї китайська, а тут я взяв Саваду, яка легша, яка ніби цікавіша, фурнітура вже Fuji в титані, катушка-тримач Fuji, тобто палка 65 грамів, а Сафіна там 100 важила, тобто палка має реально стукати. І що ви думаєте? От я беру ту палку з тою ж самою катушкою Sahara 2500 вагою 240 грамів, з тим же самим шнуром Sunline Siglon ADV 8 жил 0,5 по Японії діаметр. І ну, я не відчуваю роботи, по-перше, роботи бланку, тобто, щоб бланк завантажувався, я цього не бачу. Тому що я беру, наприклад, SRAM, я брав Сафіну, і вона завантажувалася, я відчував вагу приманки на вудлищі. А я беру Сафіну, ой, вибачте, беру Саваду, дуже схожі назви, не знаю чому так, але беру Саваду, і вона не відчуває цю вагу. Тобто вона така жорстка, що її тест 1-10 грам просто написаний для прикола. Тому що по факту вона десь грамів до 15. Тобто от я взяв зараз на заміну Срама до 4 грамів. По факту це паличка до 8 грамів. Вона тубулярна. Паличка феноменальна, я вважаю, одна з найкращих на ринку, хоч вона і застаріла, але вона топова. Чуйка от у неї якраз таки топова. Закид топовий, і вона і понизу відчуває приманочку, і поверху. Саваду я ж беру, думаю, що після Сафіни зрозумію, що паличка на рівень вище, так скажімо. І ні, чуйка в неї, ну, можливо, відсотків на 20 цікавіша, але по факту, ну, Сафіна навіть працювала мені краще з цими приманками, які я ставив на Саваду. Тобто я ставив понизу, поверху тесту грузики, ставив блешні, воблера. По воблерам Савада непогано працює, тому що вона жорстка і може їх непогано анімувати. Але знову ж таки, для чого на Саваді зроблена хард вклейка, тобто hard solid вклейка, я не розумію, тому що я люблю тубулярні палки за їх універсальність. Це раз, тобто можна і потвічити, і блешні, і воблера, тобто і силікончик, і можна, головне, дуже гарно відчувати приманку, тобто тактильність вудилища буде на високому рівні, завдяки тому, що вудилище повноцінне, без якихось врізів, тобто вершинка врізана, солідова. Ні, такого немає. А там вершинка солідова, але у нас є приклади, наприклад, як Arion. Той же самий схожий по характеристикам 762 Arion. Теж до 12 грам, правда. Але я вам скажу, що Arion, що Sawada, вони дуже схожі, єдине, що Arion буде цікавіший. І при тому, що й дешевший. Ось, тому по чуйці я здивувався, тому що, ну, чуйка не була феноменальною, тому що, розумієте, в чому фішка? Я коли взяв срама перший раз на риболовлю, у мене, щоб ви розуміли, він до 4 грамів, Sawada була до 10. Котушка у мене тут стоїть на срамі 2500 Страдік, там стояла 2500 Сахара. Шнурочок тут стоїть 0,6 Сіглон, вісьмижилка звичайний, там стояв 0,5, ви думаєтесь, 0,5 АДВ, який дорожчий і тонший. І палка, яка з меншим тестом, мені стукає на цих вагах, на цьому шнурі, а палка з більшим тестом, з відповідним шнуром і катушкою по тесту непоганою, підходящою, вона не стукає, розумієте? Вона не стукає. І це для мене було дивно, тому що я купую палку за більш ніж там 2 рази, а то й 2,5 більше вартістю за Сафіну, а по факту отримую просто палку, по-перше, легшу, тобто вона реально легша, зручніша, тому що катушка-тримач цікавіший. І що ще отримую? Ну, фурнітуру Fuji, кільця Fuji титанові. Але по факту по бланку, бланк не відпрацьовує по низу, бланк ну, не завантажується. Тобто стрій, я вважаю, нецікавий, тому що стрій не відповідає заявленим характеристикам до 10 грам. Стрій відповідає палички до 15 грам. Тому я вважаю, якщо б там написали тест 3,12, 5,12, було б правильніше, тому що по факту я її працював, і я думаю, на тонкому шнурі десь грамів з 4-5 вона б працювала. Але ну, не менше, ніж 3 грами, я думаю, точно ні. Тому що реально палка дуже жорстка. І, можливо, та на тонкому шнурі під ногами, завдяки чуйки непоганій, легкості бланку, ви будете відчувати це все. Але краще тоді вже візьміть паличку Arion 742 до 7 грам. Краще візьміть вже паличку Black Swan, якийсь 80-й Елічка, там є до 10 грам, цікава моделька. Краще вже візьміть якогось японця, доплатіть, візьміть японця, або візьміть якусь іншу паличку, цікавішу, розумієте, цікавішу. Навіть взяти паличку зараз від Azura нова вийшла Сафіна, оновлена, то там немає кілець Fuji, немає катушки тримача Fuji. І за цього ціна дуже приємна, але при тому я впевнений по бланку, по характеристикам вона буде за Сафіна не гірше за Саваду. Я впевнений, що не гірше. По чуйці, по закиду все буде плюс-мінус однаково.
І головне, візьміть X-Game. Якщо ви вибираєте між Савадою і між X-Game від Azura, я вам рекомендую в будь-якому випадку взяти якраз таки Azura X-Game. Чому? X-Game універсальніший. Я трусив, дивився модельку, схожу на мою Саваду минулу, це 79-й X-Game Елічка до 10 грам, то вона просто офігенна по строю, у неї гарна цікава ручка, не всім підходяща, але вона гарно, якісно виконана. Дизайн дуже цікавий і по характеристикам, я впевнений, вона буде дуже цікавою і крутою по універсальності. І по чуйці, і по закиду, тобто X-Game буде цікавіший і буде повністю вбивати Саваду. Отож, ті моменти, які мені розповідали продавці з цієї Савади про те, що вона буде не гірше X-Game, тільки просто інша по строю, це все брехня. X-Game кращий, він на голову вищий. Те ж саме від фаворита Black Swan, Crazy Fish Arion, вони будуть цікавіші і яскравіші. А якщо порівняти Саваду з тим же самим Тіктом, Срамом, там якимось іншими графіт-лідером, фінезами, я вже мовчу про прототипи, то вони будуть, звичайно, вищі за рівнем і набагато цікавіші. Отож, по паличці Савада, вона мені, я вам скажу одразу, сподобалась. Єдине, що вона не відповідає своїй ціні, це раз, вона не відповідає своїм характеристикам, це два, і вона не відповідає тим очікуванням, які ти від неї хотів отримати, тому що, переходячи з Сафіни там за 50 баксів на Саваду за там 150, за 140 баксів, то ти хочеш отримати реально щось цікаве, розумієте? А коли палка більш ніж в два рази дорожча, але по факту єдине, що в неї встановлена інша фурнітура, вона легша і все, а по чуйці майже нічого не виграє, по універсальності нічого немає, тесту не відповідає, то це не цікаво, я вважаю, трошечки не те, що має бути. Отож, яка моя остаточна думка щодо Савади, щодо наших паличок і щодо японських паличок? Я вважаю, що краще доплатити і взяти японця. З Зенмаркету привезти собі паличку в бюджеті до 200 баксів, спокійно можна взяти того ж самого Тікта, Графіті Лідера або якісь інші палички. На аукціонах інколи реально дуже цікаві, вигідні варіанти бувають в Японії на Зенмаркеті, ви можете привезти. До речі, якщо ви ще ніколи не купували на Зенмаркеті, в мене є мій промокод maxprofishing, зареєструвавшись за яким або за посиланням, ви зможете отримати 1000 єн, 300 гривень на міжнародну доставку вашої першої посилки. Це така файна фішка, щоб ви купували ще дешевше з Зенмаркету, замовляли собі цікаві і круті снасті. Отож, з приводу Савади, цікава палка, але вважаю, що Аріон буде цікавіший і всі інші палки, які я говорив, будуть цікавіші. Зараз вважаю, що Arion Crazy Fish буде найкращим вибором по ціні якості, враховуючи ще й ціну 5000 гривень плюс-мінус на офіційному сайті наразі, це просто топ за ці гроші. Раджу із Аріонів модельки 742 до 7 грам, тому що 702 до 5 і до 7 не цікаві. Вони дуже м'які. Ну, я вважаю, що вони більше під окуня і вони, так скажімо, загубили свою фірменну аріонову чуйку. Реально краща і цікавіша паличка це 742 до 7 грам, вона десь буде справді до 10 грам. 762 до 12 буде цікаво, вона десь буде до 15 грам насправді. І буде цікава паличка 832 LS до 15 грам, файний, гарний береговий лайт. А також цікава буде моделька 900, 922, тобто берегові, гарні, цікаві, дальнобійні, гарні палички. Отож, якесь таке у мене відео вийшло. Дуже раджу вам спробувати половити японськими палками, але вважаю, що і у наших сегментах Arion це реально дуже файна палка. Отож, Sawada в цілому мені сподобалась. Якщо ви знайдете її за гарну ціну 4-5 тисяч гривень новою, то це гарний робочий інструмент з гарним дизайном, мінімалістичним, легким бланком, чуйками, тобто це гарна робоча паличка. Тому в цілому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо цих спінінгів, чи була у когось Sawada, чи ще щось про ці спінінги. Ну і в цілому дякую за перегляд.